Що таке розум, вчені досі сперечаються. Це дуже широке поняття, сюди входить і усвідомлення себе як особистості, і соціальні навички, і здатність вирішувати складні логічні завдання, і просто цікавість, бажання дізнаватися нове і експериментувати. Саме тому так складно оцінити рівень інтелекту у живих істот. Але спроби все ж роблять. У 2005 році канадський біолог Луї Лефевр запропонував визначати IQ птахів по тому, наскільки винахідливо вони добувають їжу. Лефевр вивчив сотні наукових публікацій в орнітологічних журналах і склав список найхитріших пернатих. Найрозумнішими в плані пошуку їжі виявилися ворони, соколи, яструби, дятли і чаплі. Хоча сам Лефевр уточнив, його рейтинг показує не стільки рівень розуму птахів, скільки їх здатність знаходити нестандартні рішення, тобто новаторство. Якщо ж розглядати різні види інтелектуальної діяльності, а не тільки винахідливість в добуванні їжі, список найрозумніших птахів може бути іншим. Дослідження орнітологів підтверджують, птахи набагато розумніші, ніж ми звикли думати. А деякі пернаті настільки розвинені, що перевершують за інтелектом приматів, маленьких дітей і навіть дорослих людей. 1. Ворон. Є підстави вважати, що ці птахи – одні з найрозумніших тварин на планеті. Вони вміють рахувати до 5. Використовувати інструменти, наприклад, палички, щоб діставати комах з пенів. Створювати складні знаряддя, подовжувати паличку, якщо їжа лежить занадто далеко. Подивіться, як це виглядає. Вміння ворон вразили вчених, адже раніше вважалося, що багатоскладові інструменти можуть винаходити тільки люди і людиноподібні мавпи. Крім того, ці птахи встановлюють причинно-наслідкові зв'язки не гірше семирічних дітей. І, здається, вивчають нас, людей, з не меншим інтересом, ніж ми їх. Принаймні, у ворон відмінна пам'ять на обличчя, і вони можуть злитися на конкретних людей. 2. Сорока. Ці птахи відносяться до того ж сімейства воронових, що й ворони, а ще сойки, галки, граки. Вчені вважають вранових в цілому дуже розумними, просто ворони вивчені краще. Але й інші представники сімейства демонструють високий інтелект. Наприклад, європейські сороки легко проходять дзеркальний тест, впізнають себе в дзеркалі. Це дуже складна навичка, яка означає, що істота усвідомлює себе як особистість, окрему від навколишнього світу.
Діти починають проходити дзеркальний тест тільки після 1,5 років. Цікаво, що психологи пов'язують цю навичку з розвитком складних емоцій, співчуття, почуття провини, сорому, гордості. Чи відчувають щось подібне сороки та інші вранові? Можливо. Але точної відповіді у науки поки немає. 3. Африканські сірі папуги. Стереотип говорить, що папуги – дурні. Такий імідж вони заробили тим, що механічно повторюють людську мову, не розуміючи її. З одного боку, птах розмовляє, значить, розумна. А з іншого, ну явно ж дурень. Але не всі папуги дурні. Візьмемо, наприклад, сірого африканського папугу Жако. У їх маленьких, розміром з волоський горіх, мізках відбувається багато всього. А живуть жако так довго, що встигають накопичити масу знань і спогадів. Кевін Макгоуан, орнітолог з Корнельського університету, для National Geographic. У 50-х роках гарвардський психолог Ірен Пеперберг почала навчати Жако на ім'я Алекс. Вона використовувала незвичайний метод, навчанням займалися дві людини, що грали різні ролі. Перший – учитель, він проводив уроки для папуги і другої людини – учня. Учень був прикладом і суперником для Алекса, так, папуги мають змагальний дух. Цей метод Пеперберг назвала методом трикутника. Постійне спілкування з людьми і бажання перевершити суперника дали дивовижний результат. До 2007 року Алекс вільно використовував близько 100 слів, міг передбачити події і висловлювати відповідні бажання. Наприклад, говорив «збирається йти Ірен, залишися, не йди». Він навіть розумів поняття «однакові» і «різні», точно називаючи ознаки, за якими відрізняються схожі предмети, наприклад, червоний і синій кулі. Зараз доктор Пеперберг займається з іншим Жако, Гріфіном. Він вже вміє розпізнавати кольори, правильно називати двомірні і тривимірні об'єкти, коло, квадрат, паралелепіпед, і наближається до розуміння поняття 0. 4. Какаду. Ці чубаті красені, як і ворони, вміють створювати знаряддя праці. Наприклад, використовують шматок картону, щоб розгрібати гальку в пошуках їжі. Або роблять з паличок і коробочок з насінням своєрідні барабани, на яких вистукують любовну пісню для самки. Причому у кожного самця свій унікальний ритм і навіть мелодія. Крім того, какаду – прекрасні танцюристи. Вони відмінно відчувають ритм і темп, вміють підлаштовувати руху під гучність і тон музики. Подивіться, як танцює какаду на ім'я Сніжок. Експерти National Geographic вважають, що у нього виходить навіть краще, ніж у багатьох людей. 5. Голуб.
Цих вгодованих міських птахів прийнято вважати дурними. І даремно. Голуби демонструють багато інтелектуальних здібностей. Вміють розпізнавати слова і відрізняти їх від безглуздих наборів звуків і букв. Рахують до 9. Це навіть краще, ніж у визнаних інтелектуалів, ворон і багатьох приматів. Володіють феноменальною пам'яттю. Голуби можуть запам'ятати 725 випадкових чорно-білих зображень, за таким завданням не справляється більшість людей. Розрізняють напрямки в мистецтві. Наприклад, безпомилково відрізняють картини Пікассо від картин Моне. Так що наступного разу, відганяючи голубів, задумайтеся, можливо, вони куди більш тонкі і розумні натури, ніж багато хто з нас.